Показуй, що там є.
Ось засіки.
Що там? Ага, бачу.
Тут щас відкрию.
Хату відкрию.
Хату, там кровать, стіл.
Угу. Так.
Тоді це курятник, кури ось.
Бачу.
А сарай ось, там одне порося.
Порося
сидить.
У куточку так. Бачу, є порося.
Ось корова, неваляшка.
Бачу.
Ось корова, <laughs> розвалюха.
Колодязь. І колодязь там є. Є колодязь. Так.
Так, ось корова. Люди добрі злякаються.
Ага, корова ж там пасеться, я бачу.
Так, без рога, без усе, на чогось драбина ще.
Куди лазить?
На чердак, де воно? Ось той чердак.
А це Катерини, не знаю, хто показує.
Ага.
Показує. Або воно у нас сидить.
Чок. Так, хто по сусідству живе в тебе?
У мене ось.
Хто сусід твій?
Катя.
Це Катине господарство, е? Двір.
Колодязь.
Женя, так, де колодязь?
Де?
Ага, колодязь, бачу. Що ще тут у тебе є?
Тут зерно.
На чердаку, на горищі. Ох ти, в мішках. Угу, бачу.
Тут засіки.
Засіки. Став же кришу на місце. І тут зерно, там зерно. Хорошо. Що ще, Женя?
Тут Сарай.
Що там у сараї?
Корова, двоє поросят.
Ага, корова і двоє поросят. Єсть.
Тут кури.
Де? А, в курятнику. Угу. Сидять на сідалі.
Он базарчик, Женя, не я покажу.
Кури. Що там?
А, базар, ковбаса, сало, порошок.
Даже базар свій. Базар свій.
Типа магазинчика.
А що там продається?
Ковбаса, сало, порошок, виноград.
Оце отут.
Що там?
Порошок.
Порошок? А що за порошок?
Засохлий і відкритий.
А що ним робити порошком цим?
Стирать.
Стирать? А, стиральний порошок. Зрозумів. Так не висипай, не розсипай хай.
То відра.
А, то відра стільки багато.
Відро, щоб воду доставати.
А, то наливати там курям, корові.
А ну ті.
Там.
Піч є.
Що там є, скажи?
Піч, корова і стіл.
Угу. Піч. От і стіл. Став кришу на місце.
Церква така. Церква тут знімається.
Це там, де дзвіниця.
Дай мені.
Да, должна.
Ага.
Нема нічого.
Дзвіниця. Став на місце і. Ось яка церква.
Ми ще її ж не доробили, воно все попадало.
Нічого, доробите. Я колись буду ще проїжджати, може. Так, отак що у вас справжнє село із церквою.
А дівчата там щось та я балакала, може дивилася.
Які дівчата? Оці?
Якась больна.
Алінка.
Як тебе звати?
Алінка.
Алінка, добрий кавун.
Да.
Солодкий?
Да.
А де ж ти взяла його?
Що?
Кавуна де взяла?
Купили.
Це. А де ж купили? В магазині ж немає.
Ні, то їздила машина.
А, машина привезла. Так а де твій кавун? Ти поїла свій вже.
Алінка доїдає.
А тебе як звуть?
Воно й Катя йде.
Катя?
Та ще.
Що це ж? То що таке?
Кума.
Кума? Це ти головний архітектор, себе там зробив, у квітник посадив.
Да. Ой, ще голова це.
Голова відпадає.
Мокра, так воно не ліпиться. Це ще бабця.
Ось драбина на чердак.
Давай, це моє.
Всередині. Твоє, Катя, що ж там у тебе є? Ану покажи.
Ти ось хата.
Екскурсію по своєму двору розкажи, покажи.
Курей повно.
Кури де? Ану, ну, ну.
У курятнику.
Он валяється повно.
А чого не валяють? А, точно, кури є. Що там ще є?
У сараї порося і корова.
А, корова, поросята наминають.
Корова. Ага, є. Став кришу на місце.
Ех, да.
І що, хата розбирається?
Да, у хаті теж там.
Що там? А що там показує?
Є і кровать, стіл, стульці, все.
Все є, можна жити. А де двері? Куди заходить?
Ось. Ой, одою небо.
Є?
Откритне.
А вікна є?
Є ось, ось.
Є. Так у мене постіклений Сашка.
І в мене постіклене.
Так, Катя, що там ще в тебе є?
Ти.
Засіки, відра валяють.
Да не валяють, я бачу, відра висять. Багато стільки. А колодязь де твій, що де відра?
Нема.
Дрова.
До печі треба.
У мене є дрова.
Да капець я не бачив.
Ти.
Без печі.
Без
І в
Ти.
та стір.
мене є столик.
Щоб у хаті не товктися літом.
Повалився, похилився по ворота, які обгорожені.
Сашко.
Сашко, а справа сусід.
Женя.
Же.
Федор.
А?
Катю, ти чи?
Кому це твої
Звать? А? Скажи мені, як звати?
Він не вміє балакати.
Вміє. Знаєш, як звати, правда ж?
Ні.
Знає. А скажи, як тебе звати?
Вадим.
Вадим?
Да.
Вадим? Так?